Друзі, всім привіт! Вас вітає автомотоклуб Horsepower U A і я, Загородній Борис, також шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower U A. Друзі, в нас на ремонті шина, Belshina, е, з боковим порізом, я його вже позначив. Ось він. Тут досить такий гарний. Е, ми, я, на жаль, не зможу показати, оскільки тримаю сам телефон і весь процес я не покажу. Я в цій частині покажу сам, саме цю дирочку, а вже друга частина покажу фінішний ремонт. Ми всі бокові порізи їх вулканізуємо. Чому? Тому що це є надійний спосіб і гарантія, що шина буде далі їздити. Тож, якщо вам потрібен якісний ремонт, звертайтесь, ми завжди будемо раді вам допомогти. ес ем те Браслав біля лікарні. Ваш автомотоклуб Horsepower U A. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал в Фейсбуці, також у Вайбері, в Телеграм-каналі. Заходите на наш сайт, це Horsepower Авто Мото Клуб, і ви будете бачити та читати корисну інформацію для вас. Всім удачі, пока-пока, Україна переможе!